Дякую, герою, що допомагаєш знайти молоток мого діда. Я впустив його в колодязь за межами Медолісся.
Ясно, то цей квест виведе нас із Медолісся.
Так.
Гаразд, слухай, я маю ще кілька справ, я зараз повернуся.
Оу! Впевнений, це може почекати, герою. Тобто, колодязь прямо тут. Це займе менше хвилини.
Так, просто у мене ще є кілька побічних квестів, які я хочу виконати до того, як покину Медолісся.
О, побічні квести? Ти про що?
Так, мені ще треба знайти одну з овець Грега, ще якусь квітку знайти, а ще є плачучий NPC, якому треба допомогти.
Отже, квести вони десь там, десь далеко, так? А цей квест відбувається зараз. І колодязь знаходиться он там. Як я і казав, це займе менше 30 секунд.
А дійсно 30 секунд, бо якщо ми покинемо Медолісся, просто здається, що це перетвориться на якусь велику розтягнуту історію.
Ти ж бачиш, колодязь знаходиться он там. Не знаю, чому ти скиглиш, це займе у тебе менше 30 секунд. Туди і назад. Туди і назад. Туди і назад. Туди і назад. Ти про що?
То ми просто заберемо молоток і потім відразу повернемося до Медолісся.
Хватаємо молоток, повертаємося в Медолісся. Гаразд.
Але клянуся, якщо це перетвориться на щось довжелезне, я буду дуже роздратований.
Перетвориться на щось довжелезне? Колодязь он там, що може піти не так? Ми підемо, заберемо молоток і повернемося. Що тут взагалі може статися? Гаразд? Добре. Смішно, що. Ні. На що ти? Ні! Ні, ні, чорні смуги, геть! Запалилися маяки Мірамару.
Та годі, ні!
Це означає тільки одне.
Пропустити, покинути квест.
Дракони Шмагонрогу повернулися. Забудь про молоток. Герою, ти маєш негайно піти за мною. 3 тижні подорожі безумовно даються взнаки старим кісткам. Але ми на місці, авантюриста. На околиці Шмагонрогу. Не думаю, що ми коли-небудь повернемося до Медолісся. Треба дістати припаси.
О, ні. Ні, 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 ні.
Epic NPC Man.